Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати, я звертаюся до вас з проханням усім залом підтримати цей законопроект. Ми маємо встановити ембарго на вивезення необробленого лісу з України. У нас десятки років вирізається деревина і вивозиться за кордон в необробленому вигляді. За двадцять три роки незалежності знищили деревопереробну промисловість. На моїй рідній Борзнянщині Чернігівської області, та й взагалі на Чернігівщині, було маса деревообробних підприємств. Сьогодні немає. Бо для чого ставити деревопереробку, коли можна кругляк вивезти за кордон, а в деяких країнах Європи доплачують за те, щоб ми цей кругляк до них привезли, бо їм вигідно, а потім ми завозимо сюди в Україну меблі і все інше. І вирізається, варварськи вирізається ліс. Потім ми тратимо мільярди на те, щоб врятувати Карпати, на те, щоб зупинити повені, на те, щоб відроджувати цей ліс. А найголовніше, що деревообробка – це створення сотень тисяч робочих місць. Для того, щоб не дати можливості знищити лісову галузь, адже вони сьогодні заробляють величезні кошти на експорті необробленої деревини, пропонується встановити перехідний період для того, щоб підприємства лісогалузі підготувалися, для того, щоб прийшли інвестори. Бо коли інвестори знатимуть, що вони не зможуть вивезти необроблену деревину, не зможуть вивезти кругляк, що для того, щоб отримати нашу деревину, їм доведеться її тут переробляти, то вони і пилорами ставитимуть, і все інше ставитимуть. А інакше робочих місць у людей як не було, так і не буде. Тому я пропоную підтримати законопроект про мораторій на вивезення кругляка і необробленої деревини з України. Хватить рубати наш ліс, саджати ліс треба. Дякую. Слава Україні!